На третьому році Аси, царя юдейського, став Вааса, син Ахії, царем над усім Ізраїлем у Тірці, і царював двадцять чотири роки. Він чинив таке, що Господові було не до вподоби, і ходив дорогою Єровоама і в його гріхах, якими той ввів у гріх Ізраїля. Перша книга Царів, розділ шістнадцятий. Тоді надійшло таке слово Господнє до Єгу, сина Ханані, проти Вааси. Я підняв тебе з пороху та зробив тебе князем над моїм народом. Ти ж ходив дорогою Єровоама і ввів у гріх народ мій Ізраїля, щоб вони доводили мене до гніву своїми гріхами. Ось за це я змету геть Ваасу і його дім. Я зроблю з твоїм домом те саме, що з домом Єровоама, сина Навата. Хто в домі Вааси помре в місті, того жертимуть пси, а хто помре в полі, того клюватимуть птиці небесні. Решта дій Вааси і те, що він чинив, і його подвиги записані у літописній книзі царів ізраїльських. І спочив Вааса зо своїми батьками, і поховано його в Тірці. Замість нього царював син його Елла. Було також через пророка Єгу, сина Ханані, слово Господнє до Вааси і до його дому, не лише за все те зло, що він учинив перед очима Господа, прогнівавши його ділами рук своїх, за що судилось йому те, що домові Єровоама, але й за те, що винищив цей дім.